Люба, а що це за риба в усі плаває? Тобі що, моя юшка не подобається? Та юшка мені подобається. Мені не подобається, що риба в ній кріп їсть. У приміщення вриваються люди зі зброєю та у камуфляжній формі. Всі на підлогу! Це пограбування! Бухгалтер. Хух, дякувати Богу, а я думала, поліція. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сьогодні я знову намагався повернути свою дівчину, але відколи вона переїхала до мене, її батьки перестали відповідати на дзвінки. Приходить чоловік додому, відкриває шафу, а там худенький голий мужичок стоїть. Чоловік питає: Олю, хто це? Це Петро. Чоловік нам'яв Петру боки, спустив зі сходів. Через якийсь час приходить додому, відкриває шафу, а там знову Петро. Чоловік знову побив його і спустив зі сходів. Минув ще якийсь час, чоловік приходить додому, відкриває шафу, а там стоїть такий величезний мужик. Чоловік зачиняє дверцята шафи, підпирає їх спиною і жалібно питає: Олю, а Петро де? О, дівчино, ви така симпатична, а я саме дружину шукаю. Проходьте, проходьте, шановний, я вашу дружину не бачила. Приходить молодий хлопець в аптеку. Мені, будь ласка, один презерватив. Аптекар. Тільки один? Так, я сьогодні до дівчини на вечерю йду. Трохи подумавши. Хоча у неї сестричка теж нічого. Давайте два. Подумавши ще. Ну, взагалі, у неї мама нічого. Давайте три. Ввечері пішов до подруги, всю вечерю просидів червоний, як помідор. Жодного слова не сказав. Після вечері заходить до подруги в кімнату. Подруга: що з тобою сьогодні? Ти чогось мовчиш увесь вечір? Щось сталося? Та ні, я просто не знав, що твій тато аптекарем працює.